І щодо можливої втоми від війни Російської Федерації, є всі ознаки того, що ворогу потрібна пауза для відновлення сил. Ось про таке у коментарі для медіа Deutsche Welle заявив начальник головного управління розвідки нашої держави Кирило Буданов. Отже, за його словами, Росія вийшла на максимум свого виробництва. Крім того, їй потрібна пауза, оскільки один день війни проти України коштує Ерефії близько 1 мільярда доларів, а це 41% офіційного бюджету. І ми маємо партнерів у цьому плані, а Росія використовує власні кошти, додав глава головного управління розвідки. І Данія може направити миротворчий контингент в Україну. Ось про таке журналістам місцевого видання повідомили міністри закордонних справ та оборони Данії. Вони зустрілися із депутатами парламенту і після роз'яснення позиції уряду щодо миротворців в Україні отримали їхню підтримку. Втім, наразі, за словами міністра оборони Троельса Поульсена, конкретних планів відправлення військ в Україну наразі немає. Це буде залежати від того, як, власне, розвиватимуться події. Нагадаємо, що за даними ЗМІ, Велика Британія та Франція підготували план розміщення до 30 тисяч європейських військових в Україні для гарантування потенційного миру. Отже, нагадаємо, на початку години говорили ми також і про те, наскільки може загостритися відносини між Сполученими Штатами Америки та Іраном. Що ж, давайте подробиці будемо вам викладати і очікуємо також гостя у цій темі для того, аби ви більше могли розуміти і з'ясувати для себе. Іран не вестиме жодних переговорів із агресивними урядами. Ось про це заявив верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї. І в своїй промові, зокрема, він не згадав Сполучені Штати та адміністрацію Трампа. Але його заява прозвучала наступного дня вже після того, як Дональд Трамп оголосив, що надіслав листа лідеру Ісламської Республіки. У ньому президент США попередив, що Тегеран має два варіанти – укласти угоду щодо ядерної програми або зіткнутися із військовою відповіддю США. І вже після промови Алі Хаменеї глава МЗС Ірану Аббас Арагчі заявив, що переговори зі США вестимуть, але за умови шанобливого ставлення до Тегерану. Ось про це він написав у соціальній мережі X. Як бачите, всі вимагають до себе шанобливого ставлення. В адміністрації президента США оперативно відповіли також і на відмову Ірану вести переговори із Вашингтоном. І там порадили верховному лідеру країни поставити інтереси народу вище за терор. Зокрема, речник Ради нацбезпеки Білого дому Брайан Г'юз буквально повторив слова Трампа про вибір між переговорами та воєнними діями.